Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, що означає людина економічна. Вивчаємо передовий і не дуже передовий досвід країн, в будь-якому разі той досвід, з якого нам треба зробити власні висновки. Минулого разу ми мандрували Латинською і Південною Америкою, ми говорили про Аргентину, Венесуелу. Цього разу ми там ще залишились, там є ще цікаві країни, ми до них обов'язково повернемось, але ми маємо нагоду поговорити про військову економіку і економіку от на нещодавному прикладі, і прикладі, ну я б навіть сказав, блискучому. Має, я маю на увазі, це коли Азербайджан от буквально нещодавно за один день поклав край сепаратистському режиму в Нагорному Карабасі. Ми не будемо говорити, скільки це про цей конфлікт, ми будемо говорити от якраз про економіку Азербайджана і як вони вкладались саме от у військове вирішення своїх територіальних проблем. Будемо це робити, як завжди, з президентом Асоціації Дніпровський банківський союз, кандидатом економічних наук Володимиром Косюгою. Радий бачити вас, пане Володимире.
Вітаю вас, пане Владимире.
Я так думаю, ми одразу скажемо, ми, очевидно, що не, не, не можемо не говорити про Нагірний Карабах. У нас є друзі як вірмени, так і азербайджанці. Там це, це не народ Донбасу, там зовсім інша історія. Але ми сьогодні говоримо саме от про економічну складову, складову цієї історії. Ну, а якщо говорити про економіку Азербайджану, ну це ж нафта. Там же ж Ротшильди все ще починали, на яких, до речі, працював не хто-небудь, а товариш Сталін, коли ще був бандитом і бойовиком.
Ну, е, треба розуміти, що Азербайджан е, сам по собі е, була е, в складі Радянського Союзу була не дуже економічно розвита е, держава, тому що е, нафти в Радянському Союзі вистачало. От, і більше того, е, е, ну, Росія, а тоді Радянський Союз, вони створювали такі штучні е, анклави напрягу, щоб не давати розвиватися окремим регіонам. І е, Південний Кавказ – це була така ситуація, яка була дуже проблематична якраз для керування, тому що все ж Кавказ загалом це була така порохова бочка для Радянського Союзу, а там якраз Південний Кавказ, який був насичений якраз природніми ресурсами, тобто нафта, газ, він був дуже, скажімо, такий, такий тонка така межа, яку її постійно в чимось закривали. Тому до, скажімо, до вісімдесятих років значення Азербайджану в економіці Радянського Союзу було досить невелике. І до приходу Гейдара Алієва, президента, який, в принципі, був почав, він ще не був президентом, він був, скажімо, опозиціонером, і він тоді почав цю ситуацію за вільний Азербайджан.
Угу.
Тоді ця ситуація була, він е, Був політично репресований, за ним.
Йому вдалося тікати з Москви в Азербайджан якраз, да.
Так, він втік в Азербайджан, в Нахічевань свою рідну, і вже після розвалу Радянського Союзу він вже очолив вже Азербайджан як окрему республіку.
Ну, от якраз оц, оцей час нас і цікавить, тому що це час, ну, такого собі, я, я, я не побоюсь цього слова, економічного стрибка для Азербайджану.
Дивіться, питання в тому, що все ж таки Азербайджан починав якраз з монопродуктів, в залежності від експорту на углеводородів, тобто газу і нафти, і більше нічого в них на той час не було. І в них вони залежали від, по-перше, кон'юнктури ринку, а по-друге, від якраз цих логістичних проблем, логістичних систем постачання, і воно все було зав'язано на той момент на, все ж таки, на рашку. І оце питання якраз політичної перспективи, тому що ті всі, хто зробили свою ставку на співпрацю з Росією, вони отримали те, що отримала Молдова, те, що отримав Арменія, Вірменія. Азербайджан пішов по іншому шляху, і вони стали дивитися по своїм сусідам, і рядом якось виявився Реджеп Ердоган з його Туреччиною і панатурецькими перспективами.
Угу.
І вони стали дуже активно співпрацювати, і якраз перший, скажімо так, перші визнаки того, що вони в, не тільки в економічному, але й в військовому плані стали дуже активно працювати, це були байрактари, які розхерачили якраз в двадцятому році.
В двадцятому році. Другий, друга Карабахська війна.
Друга Карабахська війна, вони там, тобто першу Карабахську війну за підтримкою Росії Арменія начебто виграла.
Да, це початок дев'яностих.
Так, початок дев'яностих, ну там була ситуація, був конфлікт, якщо ви пам'ятаєте, кінець вісімдесятих, він так розгорявся як національна ворожнеча, релігійна, але все це припинено було після дуже страшного землетрусу, там був Спітак, mm-hmm. Ленінакан, Степанакерт, це ж все було Нагорний Карабах, і ми тоді ще там учні восьмих-дев'ятих класів збирали гуманітарну допомогу тоді, відсилали тоді там ковдри, збирали там.
Я, я пам'ятаю, школяром був, да.
Так, оце, оце було. І на той час це було припинено на якийсь період, після того, як десь в дев'яностих вже, в середині дев'яностих почалась знову розпалюватися ця ворожнеча. Тому що дійсно ці території були не визнані не одним, не одною стороною, не іншою. Але Арменія сподівалась на О Д К Б, який тоді був заснований, сподівалася на те, що старший брат прийде і захистить. Все це було якраз вже тоді, коли почалася каденція Путіна. От, і він на цьому ставив своє в свої, скажімо, увагу на Південному Кавказі якраз на те, що він робив акцент на співдружність. Скажімо, він е, домовлявся і з одними, і з іншими, але за, за лаштунками якраз робили все, щоб вони між собою враждували. Тобто не допускали е, ратифікацію кордонів, якраз навіть того ж, е, того ж Карабаху, як е, кажуть е, армяни, а азербайджанці кажуть е, Алькана...
А, да, я, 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 я розумію, про що ви, але я сам не вимовлю це слово, да.
Так, я... так, так, так. Вони навіть, вони навіть називали, вони, вони навіть називали це Ар Арцах, по-моєму, да, що щось з арцизом зв'язане.
А, а, Акцах якось от.
От, і це питання в тому, що якраз коли була така територія невизначеності, воно було грало на руку, що постійно бігали до дядечки для того, щоб він їх помирив. Зрозумівши, що ця ситуація вона не може подовжитися довго, Азербайджан звернувся до іншого старшого брата, який сам по собі є такий самий же, ну, може, трохи розумніший, але все ж таки бажання, скажімо, відновити Османську імперію на території, на теренах дуже велике.
От там побудувати тюркський світ, вирішити проблеми з Іраном.
Так, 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 так. Оце все, це все е, паносманське е, план, планування, воно зачепило і Азербайджан, вони досить активно почали використовувати ці свої зв'язки. І е, от е, потроху ті кошти, які не знаходили, вони е, розробили тоді план е, альтернативної поставки нафти. Вони почали заключати прямі контракти з Туреччиною, і за рахунок турків вони проклали туди нафтопровід. Е, і...
От і там же ж у них не один нафтопровід, там у них нафтопровідів, от слава Богу, чого там вистачає.
Так, так.
І це ж якраз за оці тридцять років вони побудували їх.
Тому що вони розуміли, що е, щоб не, не попасти е, в, ту, е, в той капкан, який попала свого часу Казахстан і Узбекистан, які змушені були продавати в чверть ціни свій газ Росії, о, тому що інших шляхів у них збуту не було.
То більше шляхів немає.
А Росія купувала у них, м'яко кажучи, там по сорок п'ять доларів тоді тисячу кубів газу, а продавала вже від дев'яноста до ста двадцяти, тобто мала свій зиск на, на тому, що у них повністю вони мають монополію на транзитні шляхи. При тому Україна такі можливості не використовувала, от, маючи свій.
Не, не використовувала. Я, я просто от покажу, у мене якраз є картинка. Від Азербайджану йдуть е, труб, трудо, трудо, трубопроводи, вибачте, е, через Грузію, е, на Рашку, на Новоросійськ, на Туреччину аж два трубопроводи. І там далі можна е, побачити, е, зараз я відкрию наступну картинку, ці трубопроводи підключаються до знаменитого нафтопроводу Набукко, який йде взагалі туди на Європу, а качає він до того ще і іракську, і іранську нафту. Ну, на Туркестан у них через Каспій. Вони транзитом через Грузію на Румунію танкерами возять нафту. Повний пере... І, і на Казахстан ще й, до речі, теж вони відкрили лінію. От обклались трубопроводами всюди і всюди качають свою нафту. І, до речі, у них структура експорту – це якраз дев'яносто відсотків досі нафти і нафтопродуктів. Все інше – апельсин, мандарин, от, оце, оце.
Так, так. Це є, це є їх велика проблема.
Угу.
Це є їх велика проблема, тому що е, вони не використовують той важель, як свого часу е, використовували свої ресурси, наприклад, те ж саме е, та ж Тайвань або е, Гонконг, які, про, про які ми раніше балакали. Тому що, е, по-перше, е, вони ну, досить е, короткий період розвитку мають, тобто ну, ці тридцять років вони... Хоча Китаю це не заважало за тридцять років побудувати світову економіку. От. А з іншого боку, все ж таки у них оця е, філософія е, Сходу, цейбаєвство, е, вся ця ситуація, коли е, там нема середнього класу, є тільки баї і є тільки там, е, ну, тобто менша вартість нації. А, тобто є у них і культурні, і цивілізовані, і е, прогресивні люди, але прошарок їх дуже маленький. І держава, е, ну, дуже мало прикладала зусиль для того, щоб збільшити цей прошарок. Але на сьогодні ми бачимо, що розвивається і е, там е, освіта дуже файно розвивається, і промисловість, тому що е, вже на сьогодні Ільхам Алієв, він казав про те, що необхідно налагоджувати виробництво своїх е, там е, тих ресурсів, які ми споживаємо. А біля них є Туреччина, яка якраз вже є замкнутою економікою, тому що Туреччина споживає більше свого, свого товару, чим імпортного. От, і ресурси у них з'явилися не так давно у Азербайджану. А ще от після двадцять другого року у них з'явився шанс, той, який втратила Венесуела. Тому що якщо ми подивимося на на зростання видобучі на нафти та газу, так, в них за в двадцять другому році на дев'ять, до, до десяти відсотків зросли, зросли видобуток нафти, що само по собі дуже велике на їх об'єми, тобто це великий об'єм.
А, угу. А, десь у мене ж навіть графік був. Ну, це, а це ж ще й на, на фоні того, що впав рівень споживання російської нафти через санкції, через всю цю історію, да.
А, ні, ну це зрозуміло. Ну там була дуже велика ціна, і привабила, і відкрились нові ринки, і ніхто не почав, скажімо, як та ж Венесуела, загравати з Росією, а вони стали займати ці ринки, і з цих ринків вони вже не збираються йти.
Угу.
А більше того, Туреччина на сьогодні, яка проводить газопровід і нафтопровід з Рашки, як би вони роблять таким чином, що сплачується все Росія, тому що їм каже, вам цікаво продавати, ми можемо вам допомогти, але ми не будемо це будувати, ми не будемо вашими ларьком вашим. Хочете, ми будемо вас навіть купувати на кордоні, але не більш того. Ну, тобто, в цьому плані, скажімо, Ельдар Алієв, він був таким Ататюрком, може, в, в мініатюрі.
Ну да. А я щойно якраз хотів сказати, що Азербайджан використовує досвід економічного дива Сінгапура, про який ми говорили. Ну, в тому сенсі, що там був батько реформ Лі Кван Ю, а після прем'єр-міністра Лі Кван Ю прем'єр-міністром став його син, не пам'ятаю, як звуть, але те теж із, із Кванів.
Какой-то тоже, <laughs> какой-то Ван, Ван тоже.
Да, так і в Азербайджані Айдар Алієв, потім Алієв, Ільхам Алієв молодший.
Хамалів, так.
Можливо, онук підростає вже.
Гейдар Алієв, між прочим.
А, теж Гейдар.
Гейдар Алієв.
<laughs>
<laughs> От. Е, ну, я, е, це, це зрозуміло, зрозуміло.
Це таке, по-нашому, по, по-азійському.
І, ну, це по-азійську, це дійсно по-азійську, це така передача по, е, скажімо, по фамілії, от, влади з рук в руки, але це все побудовано на патріотизмі. Тобто вони інтереси е, своєї країни ставлять е, там в першу чергу. І тоді, коли відбулася ситуація у двадцятому році, коли використовуючи е, там допомогу Туреччини, е, вони перемогли Росію на території Азербайдж...
Угу.
Арменії, от, ну, тобто, на своїй, ну, тобто, ми кажемо, на, на, на спірній території вони...
Ну, ні, на, на своїй території, але... Давайте уточнимо, що Нагірний Карабах ніколи ніким не був визнаний якоюсь територією. Більше того, є кілька резолюцій ООН, який Нагорний Карабах чітко говорить, що це територія Азербайджану.
Азербайджану, так.
Навіть Вірменія не визнала його, тому що ну, там у них там карабахський клан, вони самі ледь всю Вірменію не окупували, доки їх не скинули у вісімнадцятому році.
Ну, тобто ситуація в тому, що е, тоді е, ці, цей анклав підтримувала Росія і, е, так, е, і озброювала тоді Карабахську армію, озброювала якраз Росія.
Безумовно.
І там був цей контингент, мирний контингент якийсь, як чому він там робив, там не зрозуміло, але він там був. І Азербайджан змог е, надати їм по щам у двадцятому році. І зрозуміло було, що надалі треба підготовлювати свою армію. На сьогодні е, вони володіють дуже потужною, е, скажімо, досить озброєною і підготовленою армією для того, щоб утримувати.
Вони власні БТРи роблять, Мародер. Ну, щоправда, вони і на Росію їх поставляють також.
Питання в тому, що вони зробили правильні висновки з цієї ситуації, і вони стали піднімати, якраз повертаючись до військового бюджету, піднімати свою В П К, військово-промисловий комплекс для того, щоб бути незалежними від зовнішніх поставок. І ми повертаємося до питання небезпеки або безпечності тої, тої чи іншої держави, в, якраз дивлячись на сьогодні з війни в Україні. Тебе будуть підтримувати до тих пір, до, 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 до яких пір ти будеш здатний сам від, відбиватися від агресора.
От, і до тих пір будуть тебе підтримувати. Туреччина не полізла сама воювати за Азербайджан. Вони почали надавати їм е, допомогу, подивитися, як е, зреагує е, війська е, самого Азербайджану. Вони подивилися, що вони здатні самі вирішити це питання. Тобто вони отримали підтримку. Е, Україна тридцять років стагнувала свій В П К, і ми були одні з найбільшими експортерами зброї, але при тому не переозброїли власну армію, не е, зробили її реформи і не підготувалися до того, що, в принципі, як виявилося на цей час, що вже десятки років готувалася е, захват України, тому що, якщо ми пригадаємо там ці горящі склади, ви ж за Порошенка ще згадайте, там вони там Новобогданівка е, і інші, які просто палали.
Да-да-да-да-да, ще.
Тобто, ну, не просто так, вони на протязі там трьох-чотирьох років згоріло там десь сорок, сорок, сорок шість тисяч тонн е, там боєзапасів згоріло, тобто то, те, що ми досі б ще б не вистрілили. От. І е, ця ситуація була втрачена. Ну, а що можна було казати, якщо у нас там десятиріччями?
Ну, у нас міністром оборони був громадянин Росії.
Так. Тобто сам громадянин. Ми це, ми це, ми це вже так, таким приходили. Тому е, питання, е, яке ми можемо робити висновок на сьогодні з економіки якраз Азербайджану, те, що, по-перше, не шукай е, на, е, скажімо, на півночі е, друга, а дивись.
Ну, це вже всі зрозуміли, мені здається.
<laughs> Так, а дивись на тих. Ну, дивіться, е, дійсно,
Навіть у Вірменії різке охолодження з путінським режимом просто.
а, то, то, та, та, вони вже навчені. Ну, тобто зараз Грузія робить якусь помилку, помилку, тому що вони, хоча й втратили частину території, на сьогодні вже починають знову якісь літаки літати.
Угу.
То я розумію, що економіка вона вимагає, але зараз вони в Батумі, вже в Тбілісі починають літати з Москви літаки. Ну, це, мені це не зрозуміло, як можна тобі надавали.
От, вибачте, що я бачу, як із своєї поразки в дев'яностих у Першій Карабаській війні зробив висновки Азербайджан, і, і, і наскільки він просунувся.
Так.
І да, пройшло тридцять років, але перемога просто феєрична. Це от бліцкріг, бліцкріг, прямо такий. І як цих висновків не зробила та ж Вірменія або та ж Грузія, і як, ну, Вірменія почала якось намагатись викручуватися.
Ну, та, ну, що, що з Пашиняном, він, як це кажуть, пізно всівся. Тому що якби він це, почав це робити хоча б з чотирнадцятого року, тоді, коли в Росії не було можливості звертати на них увагу, я думаю, що вони вже встигли би знайти собі партнера.
Ну, та, та, там в чотирнадцятому був при владі з дев'яностих ще той самий карабаський клан, цей Серж Сар Саргсян, да, от, вибачте, да.
Саркасян, да, да, ну, зрозуміло, та, типу бандитська клан.
Да.
Ну, ну, але ми є інші приклади. Ви візьмемо Казахстан, да, там, що Касим Джомарт Так?
Да, от, це, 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 це той випадок, коли нам складно.
Касим Жомарт Токаєвич, Токаєвич, Касим Жомарт Токаєвич. А от, то він, е, е, він навіть використавши Росію для того, щоб подавити це повстання в Казахстані, mm-hmm. от, він все одно розвернувся до Сі Цзіньпіна, і на сьогодні він є представником китайської демократичної е, спіл, спільноти, і він не збирається загравати з Путіним. Тобто на сьогодні на всіх кордонах у Путіна почались провали. Там ще залишилося Придністров'я, але я розумію, це вже питання навіть не років, а вже місяців про його існування. Є ще картофельний фюрер, от, хоча...
Да. І Абхазія, Осетія в Грузії в тій же, да.
Ну, це, ну, це, ну, це питання, тому що тільки е, строку, коли вони будуть повернуті дійсно е, до своїх е, там, офіційних кордонів. Е, є Білорусь, яка, е, скажімо, ну я так розумію, що вона входить е, в межі інтересів що Польщі, е, що Литви. От, але не одна, не інша ще не досягла такого розвитку для того, щоб, скажімо, мати потужний вплив на ці країни. Ну, але ж, ну, розумієте, була колись ще Реч Посполіта. <laughs> Розумієте, це була одна держава, в яку ходила і частина України на сьогодні. І принципово це теж якраз питання розвитку. Чим більша країна, чим більше в неї ресурсів і природних, і людських, а людські ресурси на сьогодні це, ну, це нафта двадцять першого сторіччя. Це, це явно показав Китай. Ну, тобто Китай показав, що якщо в тебе достатньо людського ресурсу, то ти зможеш розвити економіку, якщо в тебе починає підніматися рівень споживання і рівень отримання доходів. Наступним шляхом, я думаю, що буде і Індія. Тому що в Індії теж вже півтора мільярди, і на сьогодні на Індію дивляться зовнішні інвестори, тому що вони вже е, там побоюються е, працювати з Китаєм, який е, отримує е, від твоїх ресурсів, отримує там мультиплікатор і розробляє е, свої якісь плани агресивні. Тому то Індія. От, е, Україна втрачає цей ресурс, тому що ми постійно-постійно втрачаємо, е, скажімо, своїх людей. Е, і це зв'язано, пов'язано і з війною, і з міграцією, і з тією кількістю біженців. А ще одна проблема, те, що на сьогодні наше керівництво не розглядає, яким чином вирішувати питання повернення і, скажімо, організації повернення наших експатів. От, вони повинні повернутися, повинні повернутися з новими знаннями, про те, що ми казали, ми казали про це і рік тому, і півроку тому, але я бачу, що е, ситуація е, подалі, вона починає набувати е, критичних показників, е, тому що е, сім'ї, які виїхали, дружини, які знайшли там роботу, вони вже там осіли, вони отримують вже дуже велику підтримку, а е, наприклад, Німеччина, вони, вони підняли рамку, Швейцарія і Швеція підняли рамку підтримки українців.
Це на, там, наприклад, не так, як у Польщі. Польща відміняє.
Польща навпаки, або Чехія.
Або, навпаки, Чехія. От, а ті, наприклад, вони знають, що це, це майбутнє золото, це ресурс.
Це ресурс.
І після нашої перемоги питання в тому, чи поїдуть сюди дружини, чи поїдуть туди чоловіки. І дуже велике питання, що куди вирішиться, тому що тут треба буде жити в країні, яка відновляється і е, якесь переживає якісь ну, там, негативи, а туди вже розвитку економіку, там вже підтримка, там, і там будуть, я сто відсотків впевнений, що там будуть програми для підтримки, для того, щоб залучати назад чоловіків, своїх синів, там, і е, давайте тут розвиватися, тому що е, Європа старіє, вона старіє швидше навіть, ніж Україна, а у нас нічого не залишається. І це питання повинно бути одне з найголовніших на сьогодні в Україні.
Це питання.
У нас повинно повертатися там до народжуваності там п'ять дітей на сім'ї. От. <laughs>
Ви виконали <laughs> особистий план.
От. Так. Ну, бачите, Азія таким чином вона ж теж, там же ж немає такого, щоб в сім'ї була там одна-дві дитини. Тобто там все, все тільки розвивалося. Ну, про Китай я не кажу. Там вони намагалися штучно утримувати, да?
Обмежувати.
<laughs> Не допомогло. От. Але, повертаючись знову до військової економіки, треба дивитися не тільки, яким чином мобілізувати економіку в поточний час, а яким чином відновлювати, хто її буде відновлювати, якими зусиллями. І ми сюди не зможемо завести корейців, чи поляків, чи когось іншого, вони сюди не поїдуть. От, ми повинні розуміти, що ми маємо розраховувати саме на свої сили. І е, треба на сьогодні якраз працювати над, в першу чергу, там, над е, тим, що створення е, найкращих умов для внутрішнього бізнесу. Е, друге, робота з боргами. Поки що з нами про, розмовляють про наші борги. Якщо ми зараз не зробимо там списання часткове, реструктуризацію, зниження ставки, то всі наші наступні покоління, вони будуть відпрацьовувати ці борги, які ми на сьогодні набралися. А на...
Я дивився державне телебачення Азербайджану, якраз виступ Ільхама Алієва, він, він говорить, сьогодні золотовалютних резервів Азербайджану шістдесят п'ять мільярдів доларів, а наш зовнішній борг усього шість мільярдів доларів.
Якраз. Так. шість і вісім. Ну, тобто менше десяти відсотків.
Потягнемо, взагалі, ні про що.
Так, так, так. І питання в тому, що це, ну, це зрозуміло, що у них на сьогодні розвивається. Вони, вони це контролюють і вони вкладаються в розвиток внутрішнього ринку. Ну, ну розумієте, Баку. Тобто, якщо хтось хоче на фотку подивіться, що це за...
Ну, да, у нас є фотки Баку якраз, да, зараз.
А, покажіть фотку Баку, щоб ви розуміли, що, що, що це на сьогодні...
Дуже красиве місто. І, до речі, що мені, мені сподобалось, там е, оці три знамениті, ах, забув, як називаються ці їхні такі, зараз нам покажуть е, е, хмаро, хмарочоси, от, а є там фотка, де ці хмарочоси, якісь околиці Баку, отам видні ці хмарочоси, і тут же стоїть нафтова скважина. От.
Ну, зрозуміло, що вони, як це, це теж питання екології. Я, я б таких би, що, я б таких би, що закривав, але ну, це, це, це загалом питання.
Ну,
Ну, те, що...
це якби у нас в Придніпровську поставили нафтову скважину. Ну, правда, у нас там інше стоїть, да.
Та ж у нас там інше забруднюється, забруднювач. Але питання в тому, що Я гадаю, що один з майбутніх економік, які будуть дуже швидко розвиватися, це якраз буде Азербайджан. На протязі, ну, думаю, що десь в дві тисячі тридцятому році ми побачимо, що це буде ще один там тигр, тепер буде вже не азійський, скажімо, пан Каспійський.
Угу. Каспійський.
От, е, бо е, при всьому тому е, споживання енергоресурсів зростає, кількість населення зростає, там дійсно альтернативні джерела е, виробляються, але для того, щоб виробляти альтернативні е, джерела енергії, необхідно споживати викопну енергію. <laughs> Тому, от.
І, до, до речі, у них нарешті відкриються торгівельні стосунки з тією ж Вірменією. Тому що оця ситуація, яка відбулася, це шлях до примирення двох країн, які от тридцять років ворогували.
Так, це було так. Повертається до ролі України в цьому. Україна в цьому стоїть дуже цікаво в територіальному просторі, тому що через Україну можуть проходити якраз всі ці шляхи, які ж можуть до Європи. Це найкоротший шлях, не через Туреччину околицями, а через Україну поставляти ті ж енергоресурси.
Тому що у них там Каспійський хаб, а у нас може бути Чорноморський хаб.
Так, так, так. Тому треба звільняти і Крим, треба звільняти Краснодарський край наш, щоб у нас було...
А, до речі, то, то тоді зовсім поруч буде до Баку.
<laughs> То так подати рукою.
Там же ж, до речі, лежить наш Антон Головатий, голова останній кошовий Чорноморського війська.
Так, так. О. Ну, це питання. Тому е, дійсно, е, скажімо, з одного боку, з одного боку, у них м, початок старто, стартової модель, бо в них була е, більш е, профіцитна.
Угу.
Тобто нафта вона є, і її дуже багато, і це більше схоже на модель Радянського Союзу. Але як вони її розпоряджаються, показують на те, що вони все ж таки зможуть зайняти е, там почетне місце в світовій економіці, і, е, а Туреччина рядом буде допомагати. Тому що Туреччина, вона все більше і більше стає індустріалізована, індустріалізованою державою, і вони все більше і більше споживають енергоресурсів, а в Баку їх є.
Угу.
От. І я не знаю, там, які будуть економічні, але думаю, що, ну, бачите, ми ж розуміємо, що азербайджанці, які з турком спілкуються, вони спілкуються на одній мові, у них нема мовного бар'єру.
До речі.
От. І це буде дуже великим, е, таким, е, великою допомогою в розвитку їх економічних стосунків. Тому я думаю, що там у них буде все, все добре, і ми повинні придивлятися і з ними налагоджувати свої відношення. Знову таки Україна е, не знає, з ким е, товаришувати. Тобто ми в цьому плані там підтримуємо, армянів підтримуємо, в, в, в індо-пакистанському конфлікті Пакистан чомусь підтримуємо. Тобто не ті, хто у нас купують і хто з нами має великі економічні стосунки, а ті, кому цікавіше продавати якимось наш, не знаю, у нас нема кланів, мабуть, я сподіваюся.
Ну, у нас Донецький колись був, ну якось...
У нас на сьогодні ми прийшли на інший рівень, у нас там просто олігархічний, там Клан грошей.
Да, у нас вже поза націоналі. Я щиро вдячний, пане Володимире. А єдине, що я нагадаю, що це нашим глядачам, що оця е, друга Карабаська війна двадцятого року, це була перша війна дронів. От ще до російського вторгнення до нас, де ми для себе відкрили дрони, ті ж байрактари, а азербайджанці вже з ними працювали ще тоді.
Ну так, так, так.
А ми якось про них дізнались, ну, пізно, але хоч краще пізно, але ні, ніж ніколи.
Ну, дивіться, все ж таки, думаю, що якраз про військову економіку, що Україна повинна використати своє все надбання, всі ці можливості, які знання, які відкрилися нам, для того, щоб виробляти тут. Щоб Україна повинна стати одним з найбільших експортерів якраз цієї нової військової економіки, тому що дрони випускати не дуже важко. Ну, це ж легше, ніж випускати літаки.
Безумовно.
От, але і літаки ми мали можливість випускати, і е, гелікоптери ми маємо можливість випускати. І оця е, все повітря, ну, вибачте, ми і кораблі випускали. Ми були одною з найбільшої е, країною, яка могла випускати такі е, авіаносучі крейсера.
Ну, да.
Тому це наше майбутнє, ми на це повинні звертати увагу і е, це розвивати.
Да. Тим більше наш авіаносець, який ми побудували ще в дев'яностих, досі плаває в китайському флоті. Коли китайці почали будувати власні авіаносці, вони почали тріскатись. А наш плаває, нічого, можемо. Дякую, пане Володимире, дякую, шановні, що були з нами. Обов'язково продовжимо і робимо висновки. От розумні люди завжди роблять висновки із власних помилок, із власної історії. Ну, хоча краще, якби це помилки були все ж таки чужі. Дякую, побачимось. Слава Україні!
Героям слава!